Не встигли стахановчани оговтатися від трагедії по вулиці Макерова, як стався ще один вибух у приватному секторі. Хазяїн будівлі наразі знаходиться у реанімаційному відділенні центральної міської лікарні. Проводяться слідчі дії. Вибух пролунав сьомого лютого близько сьомої вечора. Першою прийшла на допомогу сусідка Ольга. Каже, спочатку викликала усі служби, потім разом з іншими сусідами допомагала рятівникам витягувати потерпілого.
Что пожара не было. Мы с хаты не видели, что тут было. Только с огорода, чисто случайно увидели.
Остаточна причина вибуху наразі невідома. На місці події працюють експерти з обласного центру. Вони поки відмовляються коментувати ситуацію. У міському відділі цивільного захисту теж посилаються на колег із Луганська.
Взрывной волной было разрушено две стены, крыша. Э, Никакой пока месте официального заключения нету. Э, Причина взрыва на данный момент сейчас устанавливается. Там работает сейчас следственная группа, сотрудники горгаза.
Постраждалий чоловік у важкому стані знаходиться у реанімації. Медики констатували у нього шістдесят відсотків опіків тіла і алкогольне сп'яніння.
Ожог шестьдесят процентов поверхности тела третьей степени. Алкогольное опьянение тяжелой степени, алкоголь в крови два и пять процента, ожог верхних дыхательных путей. Состояние, еще раз повторяю, больного крайне тяжелое. Оказан весь комплекс противошоковых мероприятий. И сегодня, скорее всего, больной будет транспортироваться в областную больницу.
Телекомпанія «Ірта» і надалі відстежуватиме цю ситуацію.